Всім привіт! Мене звати Sasha Filip, вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні я працюю знову з перлами. Якщо бути точною, то я хочу зробити в комплект до ось цього браслету, який на цей браслет я робила майстер-клас. Так що шукайте на моєму каналі, переходьте, дивіться, якщо хочете такий самий зробити. Ось, а я хочу зробити з такого самого матеріалу, з таких самих перлів, ось вони, намисто в комплект до цього браслету. Але ось у чому справа. Браслет трирядний, а перлів на три ряди повноцінного намиста довгого, так? Ну, не довгого, навіть короткого, але все одно не вистачить. Ось, і яка в мене виникла думка? Я думаю зробити частково з ось таких трирядних. Ну, все ж таки, ідею трирядності я хочу підтримати, тобто я від неї не відмовляюся, але зроблю намисто частково трирядним, а частково, ну тут якось можна перекрутити, то я вже подумаю, а частково однорядним. Ну, тобто один ряд крупних перлів має переходити в три ряди <clears throat> маленьких. Ось. Із крупних перлів такого кольору у мене якраз були перли, тому, в принципі, ця ідея може втілитись в життя. Що мені залишається? Мені залишається продумати кріплення з цього боку, продумати замок, щоб три ряди переходили в один. Ось. І, ну, і в принципі, щоб урівноважували ці крупні перли, ось ці три рядочки. Ну, я думаю, що з цим все буде в порядку, але то вже подивимось, як воно буде. Тепер щодо кріплень, от які в мене виникли ідеї. Як мені так зробити, щоб три ряди перлинок перейшли в один? У мене є ось така намистина, досить красива, блискуча, з широким отвором. Ну, не так, щоб прям дуже широким, але достатньо широким, щоб туди пролізло три ряди тросика. І ось я думаю, так якось її тут поставити. Ще деталі не знаю, але є в мене одна думка. Я думаю, що в процесі я вам її покажу, якщо вона <laughs> вигорить, можна так сказати. Ось, ну, три тросика з цього боку і один з цього, між собою якось так зчепити. Ось, і це все з'єднання має залишитись всередині намистинки. А звідси вже підуть перлинки, ну, якось так. Така ідея.
Тепер залишається замок. З замком все трошки складніше. Значить, що я спочатку думала? Ну, оскільки тут аж три рядочки, а тут один, то треба, відповідно, якийсь такий замок, в який можна помістити три з'єднання. Ну, ось на такий ці три з'єднання поміщаються, але, чесно кажучи, все одно воно якось, ну, таке нагромадження цих залізяк. Я не можу сказати, що я прям в захваті від цього рішення. Ось. Ну, якось не знаю. І ще такий момент, що, ну, вони вільно рухаються, це ж не коло, не кругла форма, і воно, коли зміщується туди, то вниз, то вверх по шиї, змінюється оця довжина кожної низочки. А я ж хочу, щоб воно лежало в певному положенні, то мені не хочеться, щоб... Ну, от якщо, наприклад, отак стає, то ця нитка має бути довшою, так, ця коротшою. Якщо воно зміщається сюди, то, ну, вже це якось буде грати по-іншому. І я хочу цей момент теж врахувати. Тому, ну, щось мені, ну, не дуже хочеться. Далі я знайшла себе ось такий замочок, який акуратний, так, нічого зайвого в ньому немає. Сюди один ряд кріпиться, а тут такий варіант кріплення, перекладинка така, два отвори і перекладинка між ними. І я подумала, що, в принципі, можливий цей варіант кріплення. Тобто, наприклад, зараз я вам візьму якийсь шматочок тросика і вам просто покажу свою ідею. Ось. Ну, наприклад, один тросик іде, ну, я не буду повністю так, наприклад, зігнути його отак навпіл, так, і зачепити за перекладинку. Це вже буде два ряди. А третій ряд так само просунути, але закріпити ось тут намистинкою. Ну, щоб просто, щоб був не подвійний ряд, а одинарний тросик. От буде три ряди. Ось. Але тут питання в іншому. Тут питання, що всі три ось ці намистинки будуть іти плюс-мінус ну, з цього маленького простору. Вони тут теж будуть скупчуватись і, ну, тобто треба або якось подовжити якимсь бісером ось цей простір, поки воно не вийде на цю ширину. Тому що зразу воно буде тут скупчуватись і, ну, буде просто видно тросик. Наприклад, якщо середній ряд стане рівно, то ці ряди ну, не влізуть сюди рівно. Треба буде трошки чимось подовжувати. Ось. Ну, як варіант, це працює.
Ось, і далі я згадала, що в мене є ще ось такий замочок, який теж дуже гарний і, до речі, буде поєднувати з цирконами, так, з цим. Ну, тобто, як в комплект підійде. Ось, ну, і ви ж пам'ятаєте, що тут є ще гачки. Це я просто їх відстібнула поки що на цей замок. Перевіряла, що воно буде. Але, в принципі, ці гачки від цього замочка. Ну, ось один і другий. Ну, можна, наприклад, теж подумала, додати сюди три замка. Ну, теж буде грудитися, але вже не так сильно, тому що тут все ж таки коло. От. Оце я крутила-крутила, а потім я ж згадала, що ж я мучаюсь. Тут же перекладини, на які можна безпосередньо кріпити ці ряди. І я думаю, ну чого ж я раніше до цього не додумалась. Ну і таким чином можна причепити тільки одну оцю застібку, яка буде кріпитися до цього ряду. А тут всі ці три ряди приєднати до ось цих ось 1, 2, 3. Вони всі на однаковій відстані знаходяться, і так буде навіть краще, тому що на шиї вони будуть, ці намистинки, лежати рівно, тобто не будуть ось такі, да, громадою лежати, а будуть рівненько лежати біля замочка. А далі вже будуть переплітатися і створювати якийсь об'єм. Отакі от в мене думки. Пішла працювати. Вирішила я розпочати виготовлення саме з трирядної частини. І вам покажу один момент. Як я роблю цю трирядну частину. Я взяла один довгий тросик, ну, на ту довжину, яка мені потрібна для трирядної частини. Зігнула навпіл, ось так, і взяла одну частину, одинарну, коротшу. Так само, щоб загальна довжина в них приблизно була однакова. Ось, тут трошки загнула, цей, який одинарний. І тепер я закрию це крімпом. Натягну сюди крімп і затисну його. І таким чином у мене утвориться така петелька. Так, напевно, я з іншого боку. Ось я вдягнула цей крімп з іншого боку тросика, тому що тут він, ну, так сильно я його не буду згинати. Крімп у мене досить великий. Це я купляла в звичайному магазині місцевому, не з AliExpress. Він такий величенький, тому сюди, в принципі, багато рядів, тобто тут 4 тросика сюди спокійно помістилися. Ось, залишаю невеличку петельку і затискаю цей крімп.
Ось так у мене вийшло. Якщо у вас маленькі крімпи за розміром, можна їх два поставити. Ось, ну, у мене такий він величенький, тому я думаю, що одного мені вистачить. Ось такий у мене вийшов елемент. Ось, і бачите, тут у мене три виходи на три рядочки моїх перлів. А тут, де буде один рядок, я зачіплю ось таким чином. Протягну, закрию і прикрию все це намистинкою. Бачите, воно сюди, в принципі, все поміститься. Ось таке буде кріплення. І тут поставлю якусь ще намистинку, щоб ця центральна намистина нікуди не їздила, ні вгору, ні вниз, щоб вона зафіксувалася саме в цьому положенні. І таким чином в мене буде три ряди на один ряд. Ось таке в мене вийшло з'єднання. Ось. І тепер воно легко може заховатися в цю намистинку. Ось таким чином. Наступний етап, який я зробила, це надягла перлинку сюди, зафіксувала крімпом, щоб вона не зміщалась. Ось. І на кожен з цих трьох тросиків теж одягла перлинку і теж зафіксувала крімпом. І вийшла ось така ось розеточка. Тепер ця намистина надійно зафіксована, і тепер вже можна безпосередньо нанизувати намистинки і творити далі свою прикрасу. Ось що в мене вийшло, намисто вже готове, я там пропустила декілька етапів, але в принципі я вам розказала ті ж самі етапи, як це все робиться. Тобто цей фрагмент я вам показала, як зробити. Далі три низочки я надягла, трошки їх переплела між собою, ну так, зовсім трошечки. Просто приміряла на себе і дивилась, щоб воно гарно лежало, щоб це виглядало гарно. Тому що тут в одному рядочку на одну намистинку треба було поставити більше, а саме в цьому рядочку, який йде на останню, ось цю, на останню цей гачечок, так, на замочку. Тому що, ну, він трошечки довший. Ось, а ці дві однакові. Ось, ці перлини крупні я збирала через бісеринку, такого теж схожого кольору, такого ніжно, ну, як сказати, бускового трошечки. Фіолетовим його теж не назвеш, але й не зовсім рожевий, ну такий, щось середнє між рожевим і бусковим. Ось.
Ось так виглядає замочок. Тут я поставила теж крімп, тільки крімп, нічим навіть не закривала, щоб не, ну, щоб воно вже, знаєте, було таким суцільним рядом виглядало, щоб не було тут ніяких намистинок. Хоча можна було би поставити, але це не суттєво, ну я вирішила не ставити. Ось. Ну, так от у мене вийшло. В чому ще мені подобається, яка особливість мені подобається, що можна носити ось таким чином, так? Ну, щоб ось цей елемент був тут. Можна носити як трансформер, ну, не трансформер, просто декілька варіантів, як можна носити. Можна ось таким чином носити, щоб це було на шиї, а це такі ряди тут звисають. Тут, звичайно, будуть різні ці елементи, вони не однакові, але це, на мою думку, ніяк не псує прикрасу. Можна носити також ось таким чином. Якщо хочеться ось цей елемент на передню частину виділити, можна таким чином носити. Ну, тобто тут уже регулювати, як вам подобається. Ну, так теж можна, але мені здається, це найменш цікавий варіант. Ось. І зараз покажу вам ще на манекені, щоб ви собі вже точно уявили, як це все виглядає. Ось так виглядає це намисто в тому вигляді, в якому я його задумала. Мені особисто дуже подобається. Якось так легко пішла робота над цією роботою, над цим намистом. Ну і зараз покажу вам декілька інших варіантів. Так, якщо я вам казала, можна ось таким чином поставити, теж можна, чому б і ні. Можна поставити ось таким чином, що теж цікавий варіант. Ну, тут можна трошки вище, трошки нижче, це не має ніякого значення, як вам подобається, так і робіть. Ось так, чи ось так. Ну, так, ну так. Вся краса ховається. Мій улюблений варіант ось цей. Так, як я його і задумала. Ось отак замочок чітко посередині. Давайте я вам покажу, щоб не було сумнівів. Бачите, ось чітко посередині. І ось так лежить це намисто. Дякую вам за увагу. Не забудьте поставити лайк цьому відео. Також прошу вас написати коментар, як вам ця ідея і чи сподобалось вам її виконання. На цьому все. Буду з вами прощатися. Бажаю вам всього найкращого. На все добре. Бувайте!